Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо займатися тим, що заповнювати піт два. піт два – це такий внесок або заява від працівника до свого роботодавця про те, що він дозволяє своєму роботодавцю щомісячно застосовувати квоту вольну від податку. Квота вольна від податку в дві тисячі двадцять третьому році складала тридцять тисяч злотих на рік. Або, якщо ці тридцять тисяч помножити на дванадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб або ПІТ, вона складає три тисячі шістсот злотих на місяць. Цю заяву подають працівники, які влаштовуються перший раз на роботу до цього працедавця і подають цю заяву при працевлаштуванні. Або ті працівники, які не складали таку заяву, не подавали під другі ще, то вони можуть в будь-який момент в свої, на своїй роботі скласти таку заяву і віддати, коли цей працівник складе таку заяву до своєї бухгалтерії, бухгалтерія вже буде мати право застосовувати квоту вольну від податку кожен раз, коли вона буде виплачувати йому заробітну плату. В цьому освяченні, внеску під два, маємо такі поняття, як податник і хто ще, і платник. Тут податник або податник то працівник, а платник то роботодавець, бо він плаче за нього податки до податкової, тобто перераховує їх на рахунок податкової. Тому він платник, а податник то той, хто сплач-, сплачує зі своєї заробітної плати податки. Тож, перше, що ми робимо, то заповнюю на самому верху перший пункт, або ідентифікатор податковий, НІП чи номер песель. Так як ми фізична особа, працівник, то тут вписуємо свій номер песель податника. Далі ми заповнюємо дане ідентифікаційне податник, назвісько або прізвище і перше ім'я. Ім'я. Далі заповнюємо дату уродження, дата народження, перший день, потім, потім місяць і рок. Далі в пункті Б заповнюємо дане платника, которому складаний є цей внесок. Тут ми пишемо назву працедавця, тобто роботодавця.
Далі йде пункт С. Oświadczenie podatnika składane płatnikowi w sprawie pomniejszenia o kwoty zmniejszającej podatek. Тут ми повинні е, спочатку заповнити пункт шостий. Тут є такі три опції. Перша опція – це е, щоб з нашої щомісячної залічки або авансу на податок е, вираховував бухгалтер одну дванадцяту квоти зменшуючий податок триста злотих. Друга опція – одну двадцять четверту сто п'ятдесят злотих, а третя опція – одну тридцять шосту. Для чого це зроблено? А для того, бо з цього року появилася така можливість для людини, яка працює на трьох роботодавцях, у кожного з них вираховувати частину квоти вольної від податку. Якщо ви працюєте тільки на одного роботодавця, то ви ставите тут галочку одну дванадцяту, і він буде всі ці триста злотих виліковувати з вашої зарплатні. Якщо ви працюєте на двох працедавців, то у вас є дві можливості. Ви можете, щоб один з них, той, в кого ви складете під два і зазначите цю галочку, повністю триста злотих, або один сто п'ятдесят і другий сто п'ятдесят. І, відповідно, якщо ви виберете третю галочку поставити, то це значить, що у вас три роботодавця, і ви в кожного хочете, щоб сто злотих знімалося. Для чого всі так заморочуються? Тому що буває так, що людина працює у трьох роботодавців і заробляє там дуже мало. І, наприклад, він заробляє якихось двісті злотів, а йому положена квота зменшилася триста злотих, а у другого він там сто злотих отримає. І він вирішує собі, щоб у одного сто, сто п'ятдесят, у другого. А якщо їх троє, то по сто злотих, злотих і одразу протягом року, щоб вони ну, до податкової не перераховувати зайвих податків. І якщо у вас є один працедавець, то я вам раджу вибирати першу, одну дванадцяту квоти зменшуючий податок. Далі йде пункт «Niniejszym oświadczem, że wycofuje uprzednio złożone oświadczenie». Цей пункт треба заповнити тільки тим, хто вже у свого роботодавця заповнював ПІТ і хоче його вицуфати, тобто відмінити. Він не хоче вже, щоб роботодавець застосовував цю квоту щомісячно, а хоче платити завищені податки і на кінці року отримати більше повернення від податків. Тому він заповняє, заповнює цей пункт сьомий. Якщо ви перший раз, то вам його заповнювати не треба. Далі йде розділ Д. Oświadczenie podatnika składane płatnikowi w sprawie pomniejszenia o kwoty zmniejszającej podatek. Так як тут написано, секція Д не dotyczy zakładów pracy. Заклад праці – то спілка або jednoosobowa działalność gospodarcza, люба фірма, де людей е, наймають на роботу. І е, тут навіть то все закреслено, тобто нічого тут заповнити не треба. Далі йде розділ Е. Oświadczenie podatnika składane płatnikowi o zamiarze preferencyjnego opodatkowania dochodów z małżonkiem jako osoba samotnie wychowująca або jako osoba samotnie wychowująca dziecko. Тут дуже уважно треба виділити всі пункти і подумати, що тут заповнювати, тому що як ви, від того, як ви це заповните, буде залежати, чи зекономите ви перерахування податків протягом року чи ні. В чому суть цього пункту? То ем, стосується тих, хто хоче наприкінці року складати піт тридцять сім разом або з małżonkiem, з супругом, ну, з чоловіком або дружиною, або з dzieckiem, зі своїм, зі своєю дитиною разом розлічатися, коли то може робити людина, яка самотньо виховує свої, своїх дітей. Про це я нещодавно зняла окреме відео, не буду роз'ясняти всю цю, цю ситуацію і як складати ПІТ показала разом з małżonkiem або з dzieckiem, і розказала дуже подробно про що це таке, для чого воно потрібно, показала навіть приклади, як треба, ну, скільки ви будете економити, якщо в різних ситуаціях, в залежності від того, хто працює, хто не працює, хто більше заробляє, хто менше, і скільки ви будете економити. А зараз я вам покажу, які пункти тут треба заповнювати, а які не треба. Тут напис-, написано, що niniejszym oświadczam, że zamierzam opodatkować dochody za rok podatkowy w sposób przewidziany dla, dla małżonków або osób samotnie wychowujących dzieci. Про що тут іде? Тут написано, що ви хочете, збираєтеся свої доходи за рок податковий цей, хочете разом з małżonkiem їх подавати одні декларацію, або з особами, ну, для osób samotnie wychowujących dzieci разом з дітьми. І ви тут, тут ставите галочку. Якщо з чоловіком чи дружиною, ставите галочку, а якщо з дитиною, то тут ставите галочку. Але якщо ні з тим, ні з тим не хочете, то нічого тут не ставите. Далі пункт одинадцятий написано. Причому тут є така зірочка, де написано «Należy skreślić niewłaściwą treść». Тобто, то, що вам не підходить, ви закреслюєте. Якщо, наприклад, ви хочете за, за рік подавати разом декларацію зі своїм małżonkiem, поставили галочку і читайте далі. одинадцять. Moje dochody nie przekroczą kwoty sto dwadzieścia tysięcy, a małżonek lub dziecko nie uzyskuje żadnych dochodów, które łączy się z moimi dochodami. То значить, <clears throat> що ви говорите своєму księgowemu, своєму бухгалтеру, що ви вже знаєте, які приблизно у вас будуть доходи. Наприклад, якщо ви заробляєте вісім тисяч злотих на місяць, то за рік ви отримаєте бруто вісімдесят і шістнадцять, дев'яносто шість тисяч. Тобто ваші доходи не будуть вище за сто двадцять тисяч, а małżonek ваш не заробляє нічого. Тоді вам підходить одинадцятий пункт. Якщо дванадцятий, моє доходи przekroczą, будуть більше за сто двадцять тисяч, а przewidziane roczne dochody małżonka lub dziecka, które łączy się z moimi dochodami, nie przekroczą tej kwoty. Тобто, ви знаєте, що ви заробляєте більше, ніж сто двадцять тисяч злотих на рік, а ваш, ваш супруг чи дитина зароблять менше, ніж сто двадцять тисяч злотих. І ви вибираєте, що вам більше підходить. Чи ця ситуація, коли ви менше сто двадцять і ваша, ваша жінка заробляє менше, ніж сто двадцять, тоді ви, ви, вам підходить одинадцятий. Якщо вам підходить одинадцятий, ви скреслюєте дванадцятий, а коло одинадцятого нічого не пишете. Або якщо ви заробите більше ста двадцяти, а ваша друга половинка менше, то тоді вам підходить дванадцятий і ви скресляєте одинадцятий. Йдемо далі. Пункт одинадцятий. Niniejszym oświadczam, że wycofuję uprzednio złożone oświadczenie. Така сама історія, якщо ви вицофуєте, відміняєте попередній піт, то ви тут ставите галочку. Дивимося пункт F. Oświadczenie podatnika składane zakładowi pracy W sprawie korzystania podwyższonych pracowniczych kosztów uzyskania przychodu. То есть здесь будет числиться ваше заявление э, podatnika, которое вы складаєте, ну, подаєте, подаєте своєму працедавцю по поводу коштів узискання przychodu, podwyższonych. Бо в мене вже є окреме відео, де я дуже детально розказую про кошти узискання przychodu і про звичайні кошти, які в кожному піті кожен рік вам полагаються. І є такі ситуації, коли подвищене, подвище, ну, вище, ніж звичайні ви можете отримати. Коли це буває? Тут ви пишете «Niniejszym oświadczam, że spełniam warunki do korzystania z podwyższonych kosztów uzyskania przychodu». Тобто я виконую умови до того, що можу скористатися вищими коштами uzyskania przychodu. Коли це може бути? Коли моє місце zamieszkania stałego lub czasowego znajduje się poza miejscowością, w której znajduje się zakład pracy. Тобто, якщо я, наприклад, працюю в Варшаві, а живу в Познаню, і я їду кожен день, наприклад, на роботу <clears throat> з Познані до Варшави. Або я живу в якомусь селі під Варшавою, їду щоденно на роботу. І мені полагаються подвищені кошти узискання przychodu. Тоді ви тут ставите галочку. Тут ще також написано, якщо є, таке буває, і я не отримую додатку на розло... за розломки. Що таке додаток за розломки? Це такий додаток, коли працедавець, наприклад, я працювала в одній фірмі, і у нас було, що відділ продаж, продажу, наприклад, працював в Варшаві, ну, одна людина, а жила вона в Познаню. І їй за те, що та людина працювала на умові праці, то важливо, і їй за те, що вона розлучена ніби зі своєю родиною, і вона приїжджала в понеділок і жила п'ять днів там в Варшаві, а потім їхала додому, п'ять днів не була з родиною, і їй платився такий додаток за розломки і за те, що він, ну, доїжджав до праці. Тому тут ставите галочку тільки тоді, коли ви, вам полагаються підвищені підвищені ці кошти узискання przychodu, але ви не отримуєте додаток за розлоги. Далі так само wycofuję uprzednio złożone oświadczenie тільки для тих, хто хоче вицофати цей пункт з піта свого два, який раніше заповнював. Тобто, а якщо вам не полагаються ніякі підвищені кошти узискання przychodu, ви просто тут нічого не зазначаєте. Далі йде пункт, ну, відділ Ж. Oświadczenia podatnika składane płatnikowi w sprawie zwolnień, o których mowa w artykule dwadzieścia jeden ustęp jeden punkt sto pięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt cztery ustawy. Тут написано, що в позиції чотирнадцять належить зазначити властивий квадрат. Вибрати і галочку поставити то, що вам підходить. Якщо щось з цих трьох пунктів вам підходить, ви зазначаєте галочку. Якщо ні, то нічого не зазначайте. Перший квадрат – це коли ви маєте ульгу на поворот. поворот. Ульга на поворот, я про неї зніму колись окреме відео. Це дуже цікава ульга, на якій можна зекономити дуже багато податків, а саме п'ятдесят відсотків від ваших всіх податків можна ем, зекономити, але вона полагається для, ем, тільки для деяких категорій, категорій людей, які колись виїхали з Польщі і е, вирішили е, повернутися. Або якщо людина має карту поляка, або якийсь паспорт Євросоюзу і вирішила переїхати жити до Польщі, їм полагається е, ця ульга. Якщо вам вона полагається, то ви тут галочку зазначаєте і пишете, коли, за які роки ви хочете її стосувати, ну, приміняти. Далі, другий квадратик. Якщо вам полагається ульга для родин чотири плюс, це для тих, в кого четверо і більше дітей. І третій, це коли вам полагається ульга для працюючих сеньорів. Тобто, якщо ви пенсіонер і працюєте, то вам ця ульга на податок полагається. І для чого взагалі цей розділ треба заповнювати? Бо держава Польща, вона вважає, що треба одразу, щоб ваш ксінговий застосовував ці льготи, щоб ви менше протягом року віддавали державі, щоб ваші гроші не від інфляції не згорали, а щоб вони залишалися у вас. І ви не чекали, чи поверне вам ваші гроші колись податкова чи ні, і коли це буде. Далі, Наступне це розділ H. Wniosek podatnika składany płatnikowi o niestosowaniu ulgi dla młodych lub pracowniczych kosztów uzyskania przychodów. Наприклад, тут в шістнадцятому пункті написано: «Niniejszym wnioskuje o obliczanie zaliczek na podatek dochodowy bez stosowania». Наприклад, якщо ви, вам менше двадцяти шести років, вам полагається ульга для молодих. Про ульгу для молодих я розповідала дуже-дуже подробно в попередньому відео, і ви вже, мабуть, знаєте, що якщо до двадцяти шести років ви можете до ліміту вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім злотих не платити взагалі податок ПІТ. Тому за замовчуванням вам, якщо ви хочете, щоб застосовувалася ця ульга, не треба нічого заповнювати. Але якщо з якихось причин, я таких причин не знаю, ви хочете, щоб ця ульга до вас не застосовувалася, вам двадцять шість років менше, і ви не хочете, щоб вам держава якісь пільги робила, то ви тут зазначаєте галочку, що я не хочу. Далі ви не хочете, наприклад, щоб вам держава робила таку, ну, пільгову знижку до, у вигляді коштів узискання приходу. То теж не ставите, ставите галочку. Але я вважаю, що тут нічого не треба ставити, і одразу всі пільги, все, що вам полагається, треба застосовувати. сімнадцятий niniejszym oświadczam, że wycofuję uprzednio złożony wniosek w zakresie ulgi dla młodych i pracowniczych. Це, наприклад, якщо ви колись в піті написали, що я не хочу ульгу для молодих застосовувати, а потім о, зрозуміли, що ж це таке, і хочете. І тоді ви тут ставите галочку і відміняєте попередній піт два в цьому закресі, ну, в цьому питанні. Далі, розділ І. Wniosek podatnika składany płatnikowi o rezygnacji z zastosowania п'ятдесят процентів коштів узискання przychodów. Про це я теж планую зняти відео. Це така м, система. Наприклад, мій чоловік на ній, він отримує від держави е, е, пільгу таку, що він може платити на п'ятдесят відсотків менше податку за рахунок п'ятдесят, зниження, ну, збільшення п'ятдесят відсотків коштів узискання приходів. Це, наприклад, для айтішників, як мій чоловік, така льгота, щоб Щоб заохочувати айтішників переїжджати до Польщі, то таке є. І не тільки айтішників, там для тих, хто дизайнерів, різних людей, які створюють авторський продукт. Для них робляться такі пільги. І якщо ви тут, якщо мали таку пільгу, тут треба о резигнації. Тобто ви не хочете, щоб до вас такі привілеї застосовували, то тоді ви ставите тут галочку «так». Якщо ви ніколи не користувалися такими пільгами, то нічого не ставите. І відповідно, дев'ятнадцяте, якщо раніше ви зазначали так, а зараз не хочете, ви хочете вицуфати, то дев'ятнадцятий пункт робите. Далі, розділ Джет. Wniosek podatnika składany płatnikowi w sprawie niepobierania zaliczek w roku podatkowym. Цей розділ стосується тих, хто знає, що на цьо, у цього роботодавця він не заробить за рік більше, ніж тридцять тисяч злотих, і вони хочуть, щоб з них взагалі ніхто не, щоб вони, за них взагалі ніхто залічки не перераховував до податкової цілий рік. І він просто тут пише, що я хочу, щоб в цьому році не застосовувалася до мене ця норма перераховувати залічки. І тут ставить собі так і вицофує, якщо в попередньому внеску він ставив так і не хотів. Далі останній розділ, розділ К, ваш подпис. Коли ви заповнюєте у роботодавця піт два, то ви тут ставите день, місяць, рок. Ну, найчастіше, якщо ви новий е, працівник і вам дають додому заповнити, то треба е, уже або нічого не ставити, ксінгова ваша заповниться на місці, або заповнити першим вашим робочим днем, яким ви плануєте е, виходити, від якого у вас буде умова, цей день туди і вписати. І написати подпис податника, тобто в Польщі взагалі прийнято підписувати всі документи як ім'я і прізвисько, ну, вручну. Тому я вам раджу всі ваші документи підписувати одинаково і в банках, і на роботі. Просто пишіть вручну своє ім'я і прізвисько, і ніде не буде у вас з цим проблем. Ну, і все. Сподіваюся, що було для вас це цікавим і помогло вам, роз'яснило вам трішки. Тож, користуйтеся, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!